Всім привіт! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам IT-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Сьогодні ми проговоримо про таку незвичайну річ, як саботаж всередині компанії. Давайте спочатку проговоримо про термінологію, що ми маємо на увазі під саботажем. Термін simple sabotage запозичений з світу диверсійної діяльності і означає використання прихованих методів для підриву продуктивності організації. В контексті програмного забезпечення, розробки програмного забезпечення, це означає застосування різних хитромудрих прийомів з метою уповільнення випуску оновлень, доставки цінності клієнтам та загального прогресу проєктів. За даними Дослідницького інституту програмної інженерії, у 2022 році через складність IT-інфраструктури та процесів продуктивність розробників в середньому знижувалась на 23%. А що, власне, є причиною саботажу технологій? Ну, по-перше, це ускладнення архітектури та інфраструктури. 64% опитаних у цьому дослідженні Інституту програмної інженерії скаржаться, що в їхніх проектах забагато зайвих компонентів, шарів та інтеграцій. Наприклад, у корпорації Oracle лише за останній рік кількість мікросервісів в середньому зросла з 210 до 340 на один великий проект. І все це, звичайно, ускладнює розробку, тестування та підтримку. 71% опитаних організацій каже, що існує складні процеси управління змінами. Ну, наприклад, в великих компаніях це значна проблема. От, наприклад, в тому ж Apple через бюрократію підготовка нової фічі до релізу в середньому займає 98 днів проти 62 у Google. Тобто Google розвивається набагато швидше і набагато швидше виводить на ринок свої новинки. Також саботаж технологій проявляється у перешкоджанні автоматизації та оптимізації процесів. 57% респондентів відзначають складність внесення змін через бюрократію. Наприклад, через це у Microsoft, через обов'язкові code review та approval, кількість релізів зменшилася за рік з 48 до 28. Це на 40% в середньому менше, ніж у конкурентів. Отже, саботаж технологій процесів є поширеною проблемою, що істотно гальмує продуктивність. І її вирішення потребує оптимізації архітектури, інфраструктури та багатьох внутрішніх процесів всередині компанії.
Приклади. Ну, наприклад, компанії забагато витрачають часу та зусиль на планування, замість того, щоб, в принципі, робити релізи. Да? Це перша проблема. Друга проблема, вона звичайна, ігнорування потреб користувачів, що призводить до того, що велика кількість продуктів та фіч, вони створюються, вони не використовуються тими, хто, в принципі, має, для кого цей продукт розроблений. Да? Ну і, звичайно, менеджери часто дискредитують корисні метрики. Що я маю на увазі під цим питанням? Те, що менеджери часто замовчують незручні факти та показники, які демонструють реальні проблеми. І навпаки намагаються показувати ті показники, де все добре, все якісно, все працює чудово. Ну і все, в принципі, призводить до ігнорування недоліків та знижує ефективність команд. Наприклад, <clears throat> якщо ми говоримо про саботаж команди, демотивація ключових фахівців. Що тут маю на увазі? Що за даними Gallup у 2022 році лише 33% працівників почуваються завантаженими на роботі. Тобто, фактично, 67% вони не дозавантажені. Да? І це фактично приводить до того, що люди не розуміють, чим вони займаються, вони не використовують свій робочий час максимально ефективно, і це приводить до плинності кадрів і до того, що компанії не можуть фокусуватися на тому, що є цікаво, та досягати певної мети. Крім того, є така проблема, як штучне роздування кадрів. Багато керівників наймають зайвих менеджерів та архітекторів для збільшення своїх повноважень. Оптимально, ну, звичайно, це приводить до того, до великої кількості непродуктивних нарад, уповільнення процесів і демотивації команди через бюрократію. В принципі, оптимальне співвідношення менеджерів до інженерів – це десь 1 до 10, 1 там, умовно, до 8-12, в середньому 1 до 10. Якщо у вас більше менеджерів на розробників, ну, інженерів, ну, то, можливо, то зайві менеджери. Крім того, ускладнюється процес ухвалення рішень. Да? Тобто, в принципі, в IT рішення мають прийматися досить швидко. То, наприклад, Atlassian каже, що оптимальний час ухвалення рішень в IT до 2 днів, в ідеалі кілька годин. Інакше процеси бюрократизації загальмують процеси прийняття рішення, ну і все це призведе до того, що команда буде працювати неефективно. В такий спосіб тихий саботаж, який природнім чином виникає, якщо на нього не звертати увагу, істотно знижує мотивацію команди, продуктивність та швидкість розробки. І щоб уникнути цього, потрібно будувати прозору структуру, чіткі цілі та ефективні процеси.
Отже, простий саботаж істотно гальмує роботу над продуктами, знижує ефективність команд та якість програмного забезпечення. Щоб уникнути таких тихих підривних дій, варто фокусуватися на простоті, цінності для користувача, прозорості процесів та даних. Отже, якщо ця тема була цікава, напишіть, ми з радістю заглибимося далі. От, будемо вивчати проблематику, яка важлива для фаундерів компаній по розробці. Всім гарного дня, підписуйтесь на нас в соціальних мережах та бажаю вам великих контрактів та продуктивної роботи всередині команди. Дякую, гарного дня!